Сьогодні в програмі.
Ця книга виросла із журналістського проекту автора, в рамках якого він на своєму мотоциклі на імення Мама Йота їздив країною і спілкувався з людьми.
Подорож із Мамайотою в пошуках України Артема Чапая у рубриці «Читайте».
Я думаю, що кожна сучасна дівчина, кожна сучасна Марічка мріє знайти такого свого ніжного і щирого Іванка.
Надзвичайно близька до тексту Коцюбинського екранізація тіней забутих предків. Рубрика «Дивіться».
На пам'ять знаю всі його новели, але все одно беру до рук цю книгу.
Разные периоды жизни по- по-разному воспринимаешь ту или иную информацию.
Для себе я знайшла, що найстрашніший гріх.
Через неделю прочитал, ты понял по-другому.
Чи перечитуєте ви книги? А також Настя Герасименко. Шекспіру чотириста п'ятдесят. Читаємо сонети.
На обкладинці цієї книги бачимо мотоцикл, який привітно підморгує сонячним зайчиком у дзеркальці, запрошуючи разом відправитися в анонсовану подорож в пошуках України. І ця мандрівка, як для автора, так і для читача, виявиться не такою вже легкою і безтурботною, як можна очікувати. Присвячую всім людям, які допомагали іншим, вдячно зазначає журналіст і письменник Артем Чапай в епіграфі до книги «Подорож з Мамайотою в пошуках України», яка побачила світ у популярній серії «Мандри». Жанр мандрівних нотаток або ж тревелогу не є чисто літературним жанром, передбачаючи значну долю суб'єктивізму і має відчутну публіцистичну складову. В Артема Чапая публіцистики навіть більше, адже ця книга виросла із журналістського проекту автора, в рамках якого він на своєму мотоциклі на імення Мама Йота їздив країною і спілкувався з людьми, прагнучи дізнатися, про що вони думають і що для них значить Україна. Відповіді на ці та багато інших питань і спробує знайти Артем Чапай, виводячи у книзі сотні суб'єктивних портретів наших з вами співвітчизників, справжніх, як найсправжнісіньких, тих, хто готовий допомагати іншим. Ці люди, які виконують свою роботу і намагаються зробити життя своє та близьких трохи кращим. Вони невидимі і нечутні. Їх не показують по телевізору, про них не пишуть в газетах. Їхнє нове вбрання не обговорюють таблоїди. Вони не створюють навколо себе шуму. Вони працюють, мріють, люблять. Але саме вони справжні, вони є. І тому хочеться жити і боротися далі. На мою думку, у подорожі з Мамайотою в пошуках України Артему Чапаю вдалося вийти за межі типового тревелогу, вийти на рівень мало не філософських узагальнень. Щоправда, філософії не високочолої, зарозумілої, а філософії ближчої до народної мудрості, яка не прагне дати відповіді на вічні питання екзистенції, проте влучно й дотепно представляє погляд на реалії повсякденного життя звичайних людей. І найголовніше, Ця книга переконливо доводить закріплену на рівні національного гімну думку, що ще не вмерла Україна, доки в ній є такі люди, яким, власне, і присвячено цю книгу. Книгу, яку варто прочитати хоча б для того, аби разом з автором упевнитися в тому, що хто б і в чому нас не намагався запевнити, в українців набагато більше підстав для об'єднання, ніж для роз'єднання.
Конечно, конечно, перечитываю. У меня есть несколько любимых книг, я их читаю просто регулярно, они у меня дома. И так вот я, у меня таких, там, например, «Хроники Амбера Желязны я перечитываю там раз в два-три года, «Войну и мир» я перечитываю раз там в три-четыре года.
Це тільки єдине виключення, це тільки стосується Анни Кареніної, всі інші книжки я читаю по одному разу.
«Золотой теленок» я читаю і зараз, і повертаюся до неї час від часу. Я дуже люблю такого автора, як О. Генрі, і практично на пам'ять знаю всі його новели, але все одно беру до рук цю книгу.
Довлатова, я сказав, можу читати будь-завгодно скільки разів. І зараз відкрити з задоволенням почну читати.
Я перечитую. Я, е, передивившись «Мастера і Маргариту», нову екранну версію Бортка, е, я захотіла знову прочитати цей роман. І знову я знайшла в ньому щось для себе. Наприклад, всі ці сюжетні лінії е, обговорювалися. Для себе я знайшла, що найстрашніший гріх людський на землі – це дійсно страх.
Забываешь некоторые высказывания. И вот в связи с этим можно перечитывать. Или в разные периоды жизни по- по-разному воспринимаешь ту или иную информацию в одной и той же книге.
Особенно эзотерическая литература, ты с первого раза прочитал, через неделю прочитал, ты понял по-другому и так далее. То есть перечитывать, я думаю, иногда даже полезно. Повторение мать учения.
Заклинаю тебе сином нашим, дитиною Іваном!
Душок на гусати, батько сина воду дати, де сина удати.
Мамо! Марічко! Де ти? Забирай, забирай мерщій дочку і до воза. Мамо! Сонечко моя, де ти?
Прийняв руку сина взяти,
Марічко!
а дочка на неньку, браття сестру прохожає, нічкою темненьку, кров і воду проливали,
Нічого, в мене є другі, майліпші. Нині купила мені нову запаску, постоли і мережені капчури. Я ся обую файно, та й буду дівка.
Повість Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків» розповідає про перше чисте, я б навіть сказала, сакральне кохання двох молодих гуцулів Івана й Марічки. Я думаю, що кожна сучасна дівчина, кожна сучасна Марічка мріє знайти такого свого ніжного і щирого Іванка. Критики навіть називають Івана і Марічка українськими Ромео і Джульєттою.
Велику злість має рідня наша.
Нічого, Марічко, скажу мамі і заберу тебе до нас на кічерю.
О, мой мой, Іванку.
Не журись.
Сергій Параджанов зняв унікальну стрічку, яка не має аналогів, я думаю, не тільки в Україні, але й взагалі у кінематографі світовому. У фільмі майже немає відступів від тексту, від, від тексту книги. Я думаю, що Коцюбинський не потребує якихось переробок суттєвих, тому і сценаристом фільму є сам Параджанов, і режисером є сам Параджанов. Параджанов взагалі відомий тим, що він не терпів чийогось втручання ззовні.
Онуфрію, шукай нашу донечку.
Завжди там, зачекай, Параско.
Головні актори фільму Іван Миколайчук та Лариса Кадочникова діляться спогадами у численних інтерв'ю, спогадами саме про процес знімання цього шедевру. Лариса Кадочникова розповідає, що режисер Сергій Параджанов часто йшов на різні експерименти, як фарбували серебрянкою дерева, щоб надати якогось ем, відтінку такої містичності.
А чи будемо ми в парі?
Хотілося б запитати у вас, глядачі, чи були ви коли-небудь в Карпатах? Я думаю, що ті, хто були в Карпатах, ті, хто бували на Гуцульщині, ті знають і ті можуть підтвердити, що ця природа, вона не просто гарна, вона захоплює, вона поглинає. Ця природа, звичайно, є неперевершеною декорацією для, для розвитку якихось почуттів. Окрім лінії кохання, дуже цікавим у повісті є зображення Михайлом Коцюбинським ритуалу смерті, саме ставлення до смерті.
Ти єси Бог, сошедий вон, і узи окованих
Євдо, щось дяко хреп, погано співає. Піднесе-ко йому порцію горілки.
У гуцулів воно, як ми бачимо, незвичайне, тому що коли відбувається похоронна процесія під час поховання Іванка, а немає того традиційного плачу, жалю.
ран.
Спочатку є якийсь плач, але більше як традиція, а потім розгортаються веселощі. І у цьому, можливо, якийсь філософізм. У цьому ми бачимо якраз те, що смерть – це перехід просто від одного стану до іншого. Гуцули, вони філософи в цьому розумінні. Ну, хоча за сюжетом і в фільмі, і в повісті у коханні Івана і Марічки і не сталося такого сюжетного, подієвого хеппі-енду. Адже спочатку загинула Марічка, потім страждав Іван, і, і він так і не зміг дати сімейного щастя Палагні, одружився просто, щоб якось не, не сумувати так, не відчувати цю пустку в своїй душі. Але насправді на глибшому філософському рівні, я думаю, що ви погодитеся зі мною, що їхнє кохання, воно вище, ніж земні пристрасті, вони нерозлучні за будь-яких обставин. Часто говорять про настільну книгу, а «Тіні» – мій настільний фільм. Я можу переглядати його десятки разів, і мені ніколи це не набридає.
Я чувственность хочу рассудком объяснить. Твой обвинитель стал твоим же адвокатом.
И в тяжбу сам с собой я вынужден вступить. Так в сердце горечью и злобою объятой любовь и ненависть ведут немолчный спор, ограбивший меня любимый, милый вор. Вільям Шекспір, сонет тридцять п'ятий. двадцять шостого квітня виповнюється чотириста п'ятдесят років з дня народження Вільяма Шекспіра.